Червона доріжка, яскрава фотозона, спалахи камер і юні зірки. Все як належить для справжнього кінофестивалю, який організувала школа Lviv British School та представила фільми власного виробництва. Їх створили в рамках навчальних та позашкільних проєктів.
So tonight we're very excited about the launch of the films that the children have made as part of their wider curriculum at school, explore their creativity through film from a very young age.
Сьогодні я дуже захоплений, адже ми зможемо побачити фільми, які робили діти як частину їхньої програми у школі. Діти у Великобританії залучаються з юного віку до участі у зйомках кіно, і це гарний досвід. Я радий, що ми це робимо також у Lviv British School.
So I'm delighted that we're able to do that here in Lviv too.
Це об'єднало школярів, педагогів і кіномитців задля розвитку творчості, розкриття талантів та популяризації кіномистецтва для дітей та молоді. Участь у зйомках фільмів брали учні Lviv British School, а також доєднались інші учасники, які виявили бажання.
Кінофестиваль представляє власні роботи, які були зняті протягом цілого року. На сайті нашої школи був проект. Ми знімали кіно, ми запрошували діток, які хотіли брати в цьому участь. Знімалися і діти, і навіть деякі батьки.
І це лише початок, обіцяють у Lviv British School. Вони і надалі підтримуватимуть дитячі ініціативи у сфері кіно і навіть розширюватимуть свої кордони.
Ми започатковуємо цей фестиваль і хочемо проводити його щорічно. Ми пропонуємо дітям з інших шкіл знімати свої фільми англійською мовою, представляти, надсилати нам на фестиваль. І ми будемо показувати їх один раз в рік, нагороджувати цінними призами, вручати статуетки нашого конкурсу, пам'ятні призи. І це буде такою цікавою подією. Кожна дитина може спробувати себе у ролі актора.
Освітяни відзначають, що знімальний процес допомагає не лише розкрити в учнях акторські здібності, але й формувати культурний смак, сприяти командній роботі та здобувати інші важливі навички.
В першу чергу це дуже виховує такі соціальні, комунікативні навички, сприяє розвитку творчих здібностей діток, особливо за рахунок того, що в нас частково фільми знімаються англійською мовою, англомовні сценарії, сприяє також покращенню мови.
Самі учасники фільмів відзначають, що участь у зйомках не лише покращує їхні комунікативні навички, а й допомагає впевнено долати мовний бар'єр у спілкуванні англійською.
Це було вперше, але це було дуже вражаюче, і це був якби досвід, що я навчилася краще спілкуватися англійською мовою.
Мені дуже сильно сподобалось. Це було в мене перше англійською мовою кіно. Я знімалася завжди в короткометражних фільмах, але це для мене такий класний було досвід.
Зазначимо, що насолодитись переглядом кінострічок учасники та їхні сім'ї могли в одній з найбільших мереж кінотеатрів в Україні. Відтак на першому фестивалі представили більше 10 фільмів.
It's a true pleasure to welcome you to this celebration of young talent and creativity.
Look, on the wall, it's your portrait. Me? Some kind of magic? Really, it's you.
What does it all mean?
Looks like you're the star of the hotel.
Фестиваль завершили урочистою церемонією нагородження, де найкращі фільми отримали відзнаки у різних номінаціях.
Поставити собі на поличку до ваших всіх грамот.
Юні актори залишились щасливими і натхненними після нагородження. Кожен отримав свою першу кіновідзнаку.
У нас в руках Оскар.
Оскар.
Ми зняли найкращий хоррор-фільм. Я сидів на кріслі, гойдався і казав: "Смерть чатує на кожному кроці".
А я сидів на кріслі і говорив.
Я тримаю цей кубок в руках за те, що наш фільм "Таємниці старої кімнати" став, ну, найпопулярним.
Я знімався у фільмі "Бук Ап". Мені дуже сподобалось, і я грав роль.
Дуже сподобалось. Чи хотів би ще в такому? Ну, в такому я би хотів би ще раз, так.
Щасливі діти, щасливі і батьки, які теж поділились своїми враженнями.
Нам дуже сподобалося. Ми прийшли разом з чоловіком підтримати своїх дітей. Вони були в головних ролях. То нам було дуже приємно за цим спостерігати. І хочу сказати, що діти були дуже захоплені процесом. І думаю, що це їм знадобиться такий досвід в майбутньому.
Я вважаю, що діткам любі знання і вміння в будь-якому віці дуже допомагають, а тим паче така крута штука, як акторська майстерність, взагалі розкриває всі вміння і таланти. І взагалі було дуже круто. Ми вражені <laughs> вміннями, яких ми навіть не очікували. Дуже класна організація, нам все дуже сподобалось. Я сподіваюся, що це не востаннє буде таке.
Будь-який досвід розмовний англійської не буває зайвим. Це тільки на плюс, і це ще один додатковий такий крутий skill для наших дітей.
Всім сподобалося, йому сподобалось. Він такий натхненний, він, ну, дуже класно все.
Якраз з такого юного віку потрібно розвивати дітей в будь-яких сферах, в будь-яких напрямках. Я рахую, що з таких мацьоп воно щось і робиться. Тому ідея дуже класна, що не тільки підлітки грають ролі, так, а що і навіть дітки, які мають 6-7 років, вони вже розвивають свої акторські здібності.
Кінофестиваль Lviv British School став не лише святом творчості, а й важливим кроком до розкриття дитячих талантів. Юні актори отримали новий досвід, що стане міцним підґрунтям для майбутніх досягнень. Це допомагає виховувати покоління креативних, талановитих і впевнених у собі українців.